Добрий вечір. Хочу предложить вам кое-який інструмент. Є ось такі ключі, набор. чотириста гривень. Такий дебеленький наборчик. Так, далі. Є отакий набор. триста п'ятдесят гривень. Тут дві розверточки таких не, ну, ну, в хорошому стані. Метчики, сверлишка, конус такий невеличкий. Так, є таке. Краник з отстойником. Все ціле, все держить, все, все, все робить. О, ну, такий сто п'ятдесят гривень, такий сто гривень, цей без краніка. Ну і выключатель маси, ну, сто гривень. Так, є такі пружини. п'ятдесят гривень штука. Мощні такі пружини. Так, є розводний ключ. От такий. Все працює. Дебелий ключ. Так. Отакий вал є. На циркулярочку, там, чи на зачисний круг якийсь, на щотку може, ну, із шківом, все. Так, топорик. Так, є колеса. Такі мощні колеса. Вони такі з подшипниками вони все. От, сто п'ятдесят гривень штука. п'ять штук їх. Якщо всі, то п'ята запаска в подарок. Так, дверки в грубку. Все ціле, нічого не погнуте, не, не криві, все відкривається. І колоснички за пару, ну, за, за це двісті гривень. Так, кувалдочка така, двохкілограмова. Ну, ручка побита. Так, тут це все. Це мій номер телефона, ВАЙБЕР. Так, ну і те, що по-старому осталося, може хто побачив, може кому що треба. Цепки. Ну, такі, так сказати, на, на три з плюсом. Тут їх десь в общем, ну, п'ятнадцять метрів, може навіть більше. Одна п'ять з чим-то метрів, п'ять вісімдесят, по-моєму, три двохметрових, там метрові, ну, коротше, ну, такі. Кусочки є. О. Оце за все, ну, триста п'ятдесят гривень, там, якщо що, дзвоніть, будемо балакати. Ну і таке, що осталося, може, кому що треба, вдруг. Напишете, позвоните, будемо балакати. Зіловський генератор, ГАЗ п'ятдесят один генератор, фаркоп, циліндрики. Ну, циліндрики, ход дев'ять сантиметрів всього, слабенькі. Так, шківок з розбитим шпоночним пазом і гідроциліндр з підйомника кузова ГАЗ п'ятдесят один. Ну, це на цьому і все. А, ще каністра є. Ще є каністра двадцятилітрова. Гарна, ніде не дирява. Ну, взагалі, ідеальна каністра. Чистесенька, не ржава, хороша каністра. Ось така її ціна. Ну, це на, цей, на цьому і все. Будемо заканчувати. На все добре, всім мирного неба.